Усенка. Ми дуже раді, що до нас, тому, хто до нас приєднався. І тема нашого сьогоднішнього заходу називається «Партнерство Україна-НАТО. Євроатлантична інтеграція». Тема наразі дуже актуальна, і я впевнена, що буде вам цікаво про це послухати. Висвітлювати це питання буде пан Олександр Мареєв, аспірант кафедри всесвітньої історії Київського університету імені Бориса Грінченка, приватний та інклюзивний викладач історії. Пане Олександре, я вас вітаю.
Дякую за чергове запрошення на такі онлайн-заходи. Дуже приємно, що запрошуєте.
Да, перше питання в мене таке. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея і яка причина взагалі створення НАТО?
Ну, <clears throat> дивіться, ідея ця виникає, ну, по-перше, ідея існувала в суспільстві і до блоку НАТО, так? Суспільство і великі країни, вони формували різного роду союзи, альянси для того, щоб протистояти один одному. От блокова система, наприклад, виникає в другій половині 19 століття. Ну, якщо так чесно, то в першій половині 19 століття, там проти Наполеона, але формально вже так формується у другій половині 19 століття, і ми мали два великі блоки, так, які воювали в Першій світовій війні. Це Антанта і блок центральних держав або Тройственного Союзу, так, або навпаки. А сама ідея НАТО виникає після Другої світової війни, коли <clears throat> після Фултонської промови Вінстона Черчилля, тодішнього прем'єр-міністра Великобританії, Британської імперії, фактично починається холодна війна. І ця холодна війна, її паростки ми вже бачили ще під час Другої світової війни, але формально от під час холодної війни країни Західної Європи розуміють, що в них недостатньо сил для того, щоб протидіяти радянській загрозі. От, вони починають шукати варіанти, і таким варіантом стало НАТО, яке виникає якраз у 49-му році, от в квітні місяці, яке мало протистояти цій радянській загрозі і протистояло до падіння радянського режиму тоталітарного. Ну і сьогодні формально НАТО теж протидіє Радянській імперії, тільки в іншому амплуа Російській Федерації, яка формально і є тією ж імперією. От. На сьогоднішній день НАТО об'єднує 31 країну. Остання країна, яка вступила до блоку НАТО, є Фінляндія. Притому Фінляндія дуже нейтральна країна. Якщо ви подивитесь, то після Другої світової війни Фінляндія відкрито з політичної трибуни своєї заявляла про те, що це нейтральна країна. Вона, більш того, навіть у 70-х роках закупала зброю Радянського Союзу. От. Але ті події, які відбулися з Україною, повномасштабна війна, агресія в 21 столітті спонукали Фінляндію вступити до НАТО. Да? От. При тому, що <clears throat> за Фінляндією ще є ряд країн, які теж хочуть вступити у НАТО. От, окрім цієї 31 держави, яка є у блоці НАТО, є ще 19 країн, ну, якщо дивитися за аналогом Європейського Союзу, про який ми задали на минулому занятті, асоційовані, так, правда, це називається партнерство для миру, так? От, партнерство, співпраця для миру. От 19 країн є, які, скажімо так, в майбутньому мають стати партнерами НАТО, теж увійти до цього союзу. От.
А скажіть, будь ласка, пане Олександр, яка наразі історія відносин з Україною і які умови вступу до НАТО?
Ну, давайте так, трішечки я переверну питання. Щодо умов вступу, це колегіальний, да, колективний орган військово-політичний, тому ми маємо розуміти, що там всі рішення приймаються колективно, так? Реально колективно. От, тобто це не аналоги, які виникли, да, на основі НАТО, наприклад, як ОДКБ, де сидить Росія і вирішує, хто буде вступати, ні. Тому для того, щоб Україна приєдналась, вона має виконати ряд умов, от, які були висунуті перед Україною ще у 2010 році у Бухаресті. От. Плюс за це має проголосувати всі країни-учасники. От. На сьогоднішній день те, що ми маємо з заяв нашого військово-політичного керівництва, ми ці всі умови виконали, тобто стандарти НАТО, от, впровадили. От. І на сьогоднішній день, якщо ми подивимось, приблизно десь 20 країн готові, щоб Україна вступила <clears throat> до блоку НАТО. Плюс є, скажімо так, неформальна умова, <clears throat> яка ніде не зазначена, але чомусь її постійно згадують, це те, що у України не має бути територіальних якихось претензій. Ну, насправді це не досить так, тому що я вам скажу, що країни, які вже є членами НАТО, мають територіальні претензії. Це і конфлікти Туреччини з Грецією, це і конфлікти Ізраїлю з Єгиптом і іншими державами, це і навіть Іспанія, яка має два міста анклави в Африці. Європа, вона сусід Африки в прямому сенсі, да? Це через Сеуту і Мелілью. От, і має конфлікти з Марокко Іспанія. <clears throat> Тому я не знаю, чи можна вважати це причиною, щоб у України не було територіальних претензій. Але от сьогодні така ситуація. Тобто, ще раз, мають проголосувати всі держави-члени НАТО, от, і Україна має виробити стандарт, тобто впровадити у себе стандарти НАТО, це і в штабному управлінні, там, наприклад, там, запровадити стандарти гармат. От, наприклад, наша система Богдана, вона якраз відповідає, перша артилерійська установка, яка відповідає цим стандартам. От. Ну, начебто на сьогоднішній день всі умови виконані. Єдине, що в Україні війна, і я думаю, що деякі члени НАТО побоюються цього. От.
Зрозуміло. А скажіть, які основні галузі нашої можливої співпраці з НАТО?
Ну, <clears throat> добре, я так ще минуле питання не зовсім розкрив, зараз дорозкрию. Треба сказати, що відносини України і НАТО почали формуватися майже з 90-х років, як тільки Україна отримала незалежність. З 91-го року Україна отримала постійного представника в Раді Північного альянсу, так? Плюс Україна, як я вже казав у другому питанні, вона стала учасником програми «Співпраця для миру». І от з 2003 по 2010 рік активно її шлях був, потім перерва, і до повномасштабної війни Україна не згадувала НАТО. От з 2014 року по сьогодні згадує її, навіть конституційно затвердила. Щодо, повторіть, будь ласка, питання з останньої частини, якщо можна.
Основні галузі можливої співпраці з НАТО, України з НАТО.
Да. Ну, Україна, ну, по-перше, співпраць галузь, ну, напевно, всі життєдіяльні галузі співпраці держави Україна може співпрацювати з НАТО. Це і економіка, це і військові питання, і безпекові питання, інформаційні питання. От. Ну, а щодо основних, ну, звичайно, це безпекове питання Європи. Це одна з найважливіших галузей, де співпрацює Україна з НАТО. Треба розуміти, що сьогодні реально Україна має, ну, це з точки зору обставин поганий досвід, да? Будь-яка війна – це жахливо. Але я думаю, що Україна накопичила такий досвід військовий, тому що, ну, повномасштабної війни після Другої світової в Європі не було. Україна може і в цій галузі співпрацювати, так? От. Плюс треба розуміти, що Україна може, ну, скажімо так, рекомендувати вибудовувати нові стандарти по захисту Європі, так? От. Плюс Україна може приймати участь в різних миротворчих проєктах, гуманітарних проєктах, тому що Україна, знову ж таки, через війну видобула не тільки військовий досвід, але й гуманітарний, як допомагати людям. Тобто галузей безліч. От. Ну, всі вони здебільшого пріоритетно безпекові. От, бо НАТО – це безпековий альянс.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи є, можливо, якась статистика щодо громадської думки країн НАТО щодо вступу України? Переважно які там думки і настрої?
Вас цікавить країн НАТО чи України також?
Да, країна НАТО. Ну, з Україною зрозуміло, да. А саме країн НАТО цікавить мене, яка думка в них?
Ну от нещодавно в такому великому виданні Deutsche Welle було зроблено опитування в Німеччині. От, я так рекомендував би подивитися. От, на сьогоднішній момент, ну, з цього опитування з кожних трьох осіб Два голосують за те, щоб Україна реально стала членом НАТО, один утримується. Всі вважають, що Україна має стати тим кордоном, да? Не санітарною зоною, це важливо, бо Росія вважає, що якщо Україна не поступиться, ми маємо стати санітарною зоною. Да? Ні, ні в якому разі ми ніякий не кордон, не демілітаризована зона. А повноправним партнером, членом НАТО, от в Німеччині кожна друга особа вважає з трьох, що Україна має стати партнером. Інше питання, що є держави, скажімо так, за своїм змістом повністю нейтральні, да, Нідерланди. Там, звичайно, по статистиці менше буде людей, які будуть вважати, що Україна має стати членом НАТО. Ті країни, які поближче до України і поближче до Росії, вони, звичайно, хочуть, щоб Україна стала членом НАТО. Там Балтійські країни, Польща обов'язково, так. Я думаю, що навіть Італія не проти з Німеччини. Так, інше питання, там, скажімо так, Нідерланди, Франція, Іспанія, як будуть реагувати ті країни. Але знову ж таки, статистика, знаєте, таке. Деякі лідери, ну, з повагою до міждисциплінарного зв'язку, да, статистика, як будь-яка інша наука, може бути ангажована, але деякі лідери ХХ століття казали, що є маленька, велика брехня, є статистика, так? От, тому статистика то таке. Єдине, що <clears throat> ситуація, вона дуже швидко змінюється, навіть на основі тієї статистики, які ми маємо в Україні. До 2014 року через там деякі політичні режими в Україні, які на цьому піарилися на виборах, у нас суспільство було розколоте. Хтось сказав, що треба в НАТО, хтось сказав, ні-ні-ні, ми маємо бути нейтральною. А зараз нейтральною Україні бути дуже складно. Уявляєте, яку армію треба було стримувати в Україні? От навіть сьогодні ми мобілізуємо, Україна вимагає допомоги зовнішньої. Будь-яка країна буде вимагати допомоги. Тому я думаю, що все змінюється, так? Інше питання, що просто поляки розуміють, що таке Росія, так? Балтійські країни розуміють, що таке Росія, Україна розуміє, що таке Росія. Якщо б Нідерланди і Франція розуміли, що таке Росія, то я думаю, вони б хотіли Україну і її досвід бачити в НАТО. 100%. Тому я думаю, все змінюється. Я думаю, все змінюється, і я думаю, в Європі теж будуть повністю виступати за те, щоб Україна була членом НАТО. Просто питання в тому, що я думаю, що у європейців говорить економічний фактор. Так? Вони думають, що Україна буде з них тягнути гроші великі, хоча насправді, як мені здається, українці залюбки будуть заробляти чесним трудом ці гроші і захищати Європу. Хоча не всі з цим погоджуються в Європі, так? Треба розуміти, що є там опозиційні сили, які теж проплачені Москвою, з усією повагою до Європи. Але я думаю, що вони мають розуміти, да? Розуміти нас, а не всі поки це розуміють. Ну, таке питання, така відповідь буде.
Да, зрозуміло. Пане Олександре, ви вже частково відповіли, але може щось доповнити. Який може бути аналіз ситуації щодо вступу в НАТО в зв'язку з війною? Ну, частково я вже кажу, ви відповіли, може щось іще можна додати.
Ну, так більш вузько відповім. Дивіться, справа у тому, що досить довго питання вступу України в НАТО, воно розвивалось в ключі політичних інтриг. Да? Коли деякі політичні партії вважали, що треба на цьому питанні вступ України в НАТО якось робити свою виборчу програму. Так? Деякі партії, наприклад, казали, от бачите, Україну тягнуть в НАТО, ми там підтягували наше історичне минуле, казали, що бачите, ми там з німцями воювали, а зараз тут велика кількість баз НАТО буде іншому. Тому досить довго українське суспільство було розколото оцією політичною грою, да, штучним питанням. Хоча для всіх цивілізованих країн, особливо європейських, НАТО є не тільки безпековою парасолькою, так, а ще й проєктом, ну, який займається не тільки захистом від якихось зовнішніх загроз, але й гуманітарними місіями, так? Ну, там, да, є місії, там, пов'язані там, з спробою повалити якийсь тоталітарний режим, але Україна може, навіть знаходячись у блоку НАТО, приймати це, не приймати. От. До речі, Україна, навіть не будучи в блоці НАТО, у 2003 році приймала участь у коаліції згодних, ініційованому Сполученими Штатами Америки. Там була велика кількість країн НАТО. Це назва коаліції, от, коаліція згодних. Так от, тому треба розуміти, що наше суспільство було досить цими політичними чварами, штучними питаннями розковане. От, це от, зовнішня орієнтація України на Європу і от мовне питання – це два штучних таких проблемних питання, на яких політичні сили робили спробу якось виходити при виборах. От. <clears throat> Сьогодні, звичайно, треба розуміти, що більшість суспільства за НАТО, да? Хоча навіть в 2014 році, скажу так відверто, що західні райони України, вони були за НАТО, східні так, нейтрально або проти, хоча я знаю людей, які навіть там на Донеччині, вони виступали за НАТО і європейське майбутнє України, тому всіх ми не будемо так розділяти. І загалом я не люблю розділяти Україну на дві частини, там якусь західну і східну, Україна єдина. От, на сьогоднішній день, звичайно, проблемою є війна. От, це велика проблема для України, тому що всі, ну, це зрозуміло, але от більша частина, так скажемо, Класичних європейських держав, старих, я б сказав, от, європейських держав, вони не хочуть брати Україну в НАТО, це питання підіймають, потім замовчують, відкрито не кажучи, будуть брати чи ні, тому що побоюються, що разом з Україною прийдуть ці проблеми і конфлікти з Росією. Скажімо так, країни, які знаходяться поближче до України, я вже казав, що вони мають досвід з Росією, і вони не проти. Вони розуміють, що навіть якщо Україна буде у НАТО, все одно Росію це не зупинить. От. Тому от головна проблема, як мені здається, це переконати оці країни, що Україна буде рівним, гарним партнером у НАТО. От, особливо, що стосується Франції, Нідерландів, там, Іспанії, можливо, частково Німеччини. От, тому що вони поки там не готові взяти чомусь Україну, і це наша головна проблема. От, ну, вони там мають свої аргументи, що там давайте створимо щось для України схоже за блоком НАТО, але Україна не буде в НАТО, але буде схожа організація, нам це не підходить, нас цікавить НАТО. Тому я думаю, от проблема тільки в переконанні тих держав. Бо сьогодні дійсно Україна, ну, захищає Європу. Я розумію, що це не всім подобається. Україна просто не тільки себе захищає своє існування, але й європейське. Умовно, поки є Україна, деякі країни Європи не мають кордону з Росією. Да? А якщо України не буде, Росія буде ще ближче, ще ближче. Тим паче, що у Росії є ОДКБ, да, там Білорусь, партнери інші. Тому я думаю, що сьогодні питання в переконанні цих європейських держав. От, можливо, в пошуку, щоб вони зрозуміли нас, проти чого ми протистоїмо, який досвід ми маємо. От. Друге, це те, що треба відкинути оці протиріччя і розуміти, що ті відмовки, які ми сьогодні маємо, що там у вас територіальні претензії, це реально просто відмовки. Я думаю, що от. Ну і треба розуміти, що третя причина – це все ж таки, щоб все українське суспільство було готове вступити в НАТО. Бо навіть сьогодні я зустрічаю людей, які, ну, кажуть, що нам це не потрібно, давайте нейтральний блок. А от зараз буде мир, ми вступимо в НАТО, знову буде війна. Вона все одно буде, да? Все одно, це ментальність нашого сусіда, от, російського. Тому я думаю, що сьогодні українське суспільство має консолідуватися і хотіти цілковито в НАТО. Да? І плюс ми маємо остаточно переконати деякі європейські держави, що Україна дійсно гарний партнер, і щоб вони зрозуміли, що дійсно ми захищаємо Європу. Це не просто слова, коли наш президент там і військове керівництво каже, ми захищаємо Європу. Це дійсно так. От. Ось така моя відповідь.
Да, зрозуміло, пане Олександр. Ну, я сподіваюся, що це питання дуже важливе буде зрештою на користь України вирішено. Ми дуже вам вдячні.
Ну, ми сьогодні, да, я так останню репліку. Я скажу так, що, ну, звітувало наше військово-політичне керівництво і завжди звітує, що всі стандарти НАТО впроваджені.
в Україні, що Україна готова. Дійсно, Україна готова. Притому ми не просто повторимо, продублюємо стандарти НАТО, ми принесемо свої. Мають розуміти, що Україна дійсно, це поганий досвід з точки зору, що війна в державі, але щоб всі розуміли, що Україна отримує досвід дуже колосальний. Ми дійсно в військовому плані, думаємо, буде доволі сильні. Ментально вже сильні.
Звичайно, я цілком з вами згодна. Пане Олександр, дуже вдячна я вам за те, що ви так цікаво і доступно відповідали на всі мої питання. Я сподіваюся на подальшу співпрацю з вами. Ви нам дуже допомагаєте. Ну що ж, до побачення, слава Україні!
Дякую, дякую. Героям слава, запрошуйте. Я з радістю завжди готовий висловити і репрезентувати свою думку. Маю надію на подальшу співпрацю. Дякую.
На все добре, на все добре.